Сьогодні в'яжемо троянду гачком. Ви можете обрати будь-яку тоненьку пряжу і тоненький гачок. В принципі, це може бути будь-яка бавовняна пряжа або мікрофібра, просто квіточка буде трошки більша. Я починаю з ланцюжка з повітряних петельок. Кількість петельок має ділитися на 3 плюс 1. Я в середньому набираю 99 плюс 1. Так в мене вийде 33 пелюстки. Тобто квітка буде досить пишна. Коли ви набрали ланцюжок, треба переходити на перший рядок. Я в'яжу ще додатково 4 повітряні петельки підйому і в п'яту від гачка в'яжу перший стовпчик з накидом. Далі я відраховую 2 повітряні петельки і в третю я в'яжу наступний стовпчик з накидом. Після цього в'яжу 2 повітряні петельки і в ту саму петельку, в яку я вже пров'язувала стовпчик з накидом, пров'язую ще один стовпчик з накидом. У мене виходить ось така галочка. Відступаю 2 повітряні петельки і в третю знову в'яжу стовпчик з накидом, 2 повітряні петельки і знову стовпчик з накидом в ту саму петельку, в яку я вже тільки що пров'язала стовпчик з накидом. Так я в'яжу до кінця ряду, в мене виходять такі галочки. Переходимо на другий рядок. Я в'яжу 3 повітряні петельки підйому. Повертаємо в'язання, щоб перейти на другий рядок. І зараз я знову в'яжу стовпчик з накидом, ось під ці дві повітряні петельки, які були у мене в галочці, потім дві повітряні петельки і знову сюди в арочку 2 стовпчики з накидом. Ми будемо в'язати по тих самих арочках, але тепер не по одному стовпчику з накидом, а по два. Бачите, роблю накид і ось сюди, в цю арочку під повітряні петельки я в'яжу один стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом. Після цього знову роблю арочку, тобто в'яжу дві повітряні петельки. І знову в'яжу сюди ж під ці повітряні петельки попереднього ряду два стовпчика з накидом. І таким чином йду до кінця ряду. Тобто у нас йде збільшення. У нас були галочки з двох стовпчиків, тепер у нас галочка з чотирьох стовпчиків з накидом. Закінчили ряд і переходимо на останній рядок, в'яжемо 3 повітряні петельки підйому. І зараз під цю арочку попереднього ряду в галочці ми в'яжемо по 10 стовпчиків з накидом. Після них нам треба зв'язати стовпчик без накиду, сформувати пелюстку.
І це буде ось між цих галочок. Тобто я обираю останній стовпчик галочки і в'яжу в нього цей стовпчик без накиду. Далі переходжу на наступну і знову під ці дві повітряні петельки я зв'язала 10 стовпчиків. І зараз в останній стовпчик галочки я в'яжу стовпчик без накиду, щоб в мене сформувався пелюсток. І далі вже ось я йду по цим арочкам, буду в кожну в'язати по 10 стовпчиків з накидом, закриваючи пелюсток стовпчиком без накиду. Ось в мене вийшла така стрічка з пелюстками, я відрізала ниточку подовше, і зараз я буду скручувати цю стрічку по колу, одночасно пришиваючи. Як бачите, ось я її скручую, в мене буде формуватися трояндочка. З виворотної сторони я зшиваю, але я її не роблю за високою. По ходу скручування в мене діаметр цього кола буде збільшуватися, щоб троянда не стирчала, а викладувалась от в гарну квіточку. Йду і пришиваю наступний новий пелюсток, його основу, до попереднього кола, яке в мене формується по ходу пришивання. Я їх викладаю так, щоб наступне коло пелюсток було видно за попереднім. Так в мене збільшується діаметр нашої квітки. І ось так йду петелечку за петельку, прихвачую і пришиваю. Ми якби завернули її у спіральку, і вийшла ось така гарна троянда. Я вже закінчую пришивати. Якщо так можна сказати, вона у нас досить плоска, бачите? Тобто це коло з виворотної сторони, воно не стирчить. Завдяки цьому цю троянду легко буде пришити до шнурка, закріпити на резинку, щоб це була прикраса до волосся, або ж навіть прикрасити такими трояндами сукню чи зробити брошку. Ось я закріпила останній пелюсток, зав'язую вузлика, сховаю ниточку і можна обрізати, але я не обрізаю, бо цією ниткою я буду пришивати троянду до шнурка. Переходимо до шнурка. Я в'яжу дві ниточки, бо у мене досить тоненька вона, і взяла гачок номер 2. Я в'яжу дві повітряні петельки, потім у першу повітряну петельку я протягую ниточку і в'яжу дві разом. Знову протягую і в'яжу дві разом. Протягую і в'яжу дві разом. У нас виходить повна косичка з двома дольками і така півкосичка з однією долькою. Зараз переходимо на другий рядок вив'язування нашого шнурка. Ми будемо в'язати саме по цим півдолькам. Дивіться, я проколюю гачок, протягую нитку крізь петлю на гачку. Протягнула і тут протягнула. Це у нас є тамбурний шов. Ним ми ущільнюємо наш шнурочок. Дивіться, я проколола цю півдольку, протягнула нитку, цю ж нитку крізь петлю на гачку. І ось так ми йдемо до кінця ряду. У нас виходить такий щільний рівнесенький шнурочок. Я його приколола до квіточки, і зараз я його просто пришиваю. Пришиваю я його не в одному місці, а я його пришиваю майже до кінця наших пелюсток. Так квітка буде добре закріплена і не буде крутитися з однієї сторони пришила і з другої. Як бачите, я пришиваю тими двома ниточками, які в мене були на троянді, я їх не обрізала. Так в мене немає зайвих вузликів, не треба додавати ще одну нитку, все. Вузлики зав'язала, ниточку обрізала. Троянда готова.